Всім привіт! Давно ми не знімали обзор продуктів, а може і недавно знімали, я щось вже запутався. Походу, у мене в останній час були велопрогулянки. Бачите, трошки опять мадемуазель помила його. Я трошки підлампічив, ну такі місця. Попадав мусор. О, як я соскучився за сиренами. Хоч вони зараз і ріже, чим були, ну все одно присутствують. Думав на Брилки поїхати, ну. Короче, передумав, приїхав сюди. Тобто варіант був или сюди, на Сади один, А Т Б познімати ціни. Или на Сади два. Що это? Подгузники для этих, для дорослих. На велосипеді і подгузниках, да? Може, собі скоро прийдеться. Так, оце я сир планував. Дороговато, конечно, шістдесят один п'ятдесят. Но зато він вже порізаний. Угу, даже не знаю. Ну ладно, один пак купим на роботу. От это не на сардинку одну докуплю за полтинничок. І там ще, ще є кое-що із консерви. Молоко. Молоко сорок чотири, да? Ну не, а, три два, три два це жирно. Нас не цікаво. Так, ладно, друзі, пішліть. Возьмем тележечку. На рюкзак. В принципі, хай висить. Давай, короче. Так, лимончик. Ого, сімдесят шість. М, да уж, да уж, да уж. Ну, такі тугенькі, тугенькі. Бо в нас вже закінчився там якийсь ошмьоток. Просто не хочеться лимон, то їх їздить, вичислять. В посад. Посад, в принципі, можна було заїхати подивитися. Ну, якби я їх більше брав, а один можна. Так, що тут? Так, оце пиво я не пробував по тридцять шість ні разу. Типа под этот косить, под корону. Прикиньте, брав корону по сорок гривень, там була акція. Ну, там пару бутилочок, наверно, випив за все время акції. Уже сімдесят один п'ятдесят, то есть сорок і сімдесят. Нормально, в тридцятку. В тридцять гривень різниця. Ну, зараз можна Стеллу Артуа, як жарко, побалуватися. Так, хоча б не розгатить. Окей. Так, зараз цілу хлібину возьму. Завтра на сутки, так не хочеться.
Я там крутив мадмозелі від велосипед подустав. Короче, сюди-туди, там сантехніку. Койде прийшлось попрацювати, покрутити. Ну, короче, щось усталость така жесть. Так. У нас Київ хліб цікавий. А ну. Так, Кулиничі, да ну Кулиничі, ви не то пальто. Київ. Бо даже важить не буду. вісімсот грамовий, да? Київ хліб даже дешевше, ніж Кулиничі. Кулиничі, ви що, нюх потеряли? Зажралися. Я взяв пумовський рюкзак, він трошки менший, чим этот, чим найковський. Ну, я думаю, все влізе. В принципі, в мене покупок небагато. Ну, на розумний вибір завжди акції. То есть, как бы так. Так, сейчас. А ну что здесь? А здесь и ничего. Якісь эти, якийсь отстой, щось за десять гривень, якийсь батончик. У мене до сих пор сок стоїть, кстати. Ну нічого, скоро компот доп'ю і буду такий сок пити. Той, що за п'ятдесят гривень купив. Тоже на двадцять чотири гривні вже дорожче. Ну, не раз казав, живем від акції до акції. Кручу, кручу, верчу. Ага, сімдесят сім. Ну шістдесят вісім було лучше. У мене баклаха стоїть. Розтягуємо удовольствие. Так, кофе ми затарились, кстати. Там я шорт знімав, але він щось не зайшов, я його удалив. Кофе хотів вам это, там показував. Опачки. Я не помню. Ага. А що круче, скумбрія чи сардина? Ну, ну скумбрія круче. Ну, у нас одна банка есть. Взять про запас в олі. В оливковой олії. Даже не по карточке, полтинник. І кое-що сейчас подороже. Хотілося б, щоб воно було подешевше, але, але. Але ти де? Я не поняв, тут що ще й нема. Короче, этот. Це не по акції. Блін, чи я сліпий. Там, короче, акція, но з акції воно стоїть сімдесят п'ять лосось. Кажись, лосось. Тю.
Щас, друзі, зациклююсь на одному місці, бо просто хочу взяти і вам показати, ну нема, прийдеться так взяти. Я вже брав якийсь там.
Любі друзі, устороняємося.
О, любі друзі, а ви мене знаєте, да? Я так понял, потому що любі друзі, це ж таке я таке можу ляпнути. Нічого, вдруг ви в кадр попадете случайно, бо я, бо я ж на вашому, на вашому магазині ж обзор опять.
Нічого страшного.
Нічого страшного, бо некоторі проти. А нема той рибки, я там брав лосось. Отаке тільки за сімдесят п'ять гривень по акції.
А, немає такої, не привозили.
Блін. А десь я бачив, чи у нас там на этом, на пол.
Боже, ну у нас закінчилося і не привезли.
Ага, все, я поняв. Ну, подивляться тоді. В шорти може. Так. Ладно, погнав я дальше. Так. Поняли, любі друзі. Отак. Везде мене узнають. Почти везде. Не знаю, хорошо це чи погано. Ага, тридцять шість. Прошлый раз забувся взяти, бігав потім з каси сюди. Возвращався, повертався. Таке добре мороженое. Ну, давайте трошки пізніше його візьму. Так, з рибами пролетіли. Давайте візьмемо. Блін. Оцей був на прошлій неділі така гарна акція. На гауду я брав. Прикольно. Ага, от, можна взяти і не заморачуватися. Все. По п'ятдесят вісім по карточці. Такий тугенький, прикольний. Оцей п'ятдесят п'ять. Так. Вес смотрим сто шістдесят. Та це таке на роботу удобне, не треба різати, заморачуватися. І це сто шістдесят, п'ятдесят п'ять. Окей, давайте тоді. Чи давайте без давайте. По п'ятдесят. Ну давайте гулять так гулять. Голландія. Прям з Голландії. О, це, короче, платите. Я, короче, в цій фігні не участвую. Платите этой карточкою. Та Тибовської, чи, короче, треба бути підписаний на цю, що десять відсотків держава повертає. Повертає, не хочу з ними зв'язатися, щоб вони винюхували, що я купляю, куди я трачу, що мені приходить і все, і все таке. А то дозвіл їм дай, я і так. Тисячу візелів взяв на інтернет. О, як бутилочка. При-, прикольно з пальцями ж для рук. Вічно я тут проходжу біля неї. вісімдесят шість гривень.
Не знаю. Порошок, порошок. Порошок ми не любимо. Лучше зараз сезон пива починається. Давайте я масло трошки покажу, чи це маргарин. А, це маргарин. Бо такі ціни, це у нас маргарин, маргарин. А на шоколадне масло ми гостили. Кстати, у мене пачка масла шоколадного. Правда, від ферми щось і почали хейтити цю ферму. Чи від Звенигори в мене? Ні, від ферми не. Ну. Ой, це я відкрив чи ні? Чи це хтось відкрив і пішов? Так що я куплю ту консерву вже. Якщо що, шортс вам покажу. В другому А Т Б. Така акція, звісно, не ухті. Так, оце я раніше їв. Оці пельменьки, ну вони такі не очень. Ескімос вкусніші теж відруть, ну ескімос. І вони дороже, там по сто вісімдесят гривень, ну по сто може. А, були в этом. А я так і не з'їздив. В сільпо ж хотів їх поїхати взяти. Чи взяв я? Блін, я, короче, у мене вже мозги не варять вообще. На Зигіна, як я бру, був, я брав, та брав пачку ескімоса. І ще я там щось їздив. І колбасу оту. Як мені писали, благородна плесень. Ну таке, раз поїсти. Ну, короче, мадемуазель, там вообще кусочок попалось, і, і як завжди якийсь хляк попадається в это. М, В куби. Та що не їсть, вічно щось і не то попадеться. А в мене все нормально. Зайшло. Ну таке на любителя. Раз поїсти можна. Ось, кстати, тут, похоже, щось є. Похоже, щось є. Ось, бачите, благородної плесені. Тобто я не фует брав. Чи... А, фует я брав, наверное. Тільки я брав сільпо. По сто тридцять з чим-то, може там є, блін. Ну, короче, я вже не хочу в плесені. Все, попробував, нас... наситився і достатньо. Можна ось добро в плесені, і можна глобину ось в плесені попробувати. В принципі. Оця така тугіша, може, ця вкусніша. Ну, це щось отаке я їв. е, Та вроді ж фует я їв. Ну, таке раз поїсти. Опа, а що это, а що это? Короче, подивимося, може, цю глобінську. Вона прошлу неділю була по акції, зараз уже ні. Так, ми телегу не вкатили. О, що это? Негритянська ковбаса чи що? Бусідо. Сафр. Чорна, дивіться. Нічого вам не напоминає. Чорна. Глобина. Це глобина щось розійшлася. Що вона зроблена, що вона чорна. Ковбаса напівкопчена.
Блін, понак... таким мелким написано, не хочу навіть читати, заморачуватися. Хто пробував? Хто пробував, напишіть, що вона чорна, що вона зроблена. А може, вона зроблена з в'єтнамських свиней, вони чорні. Варіант. Бо там так мелким написано. Ось ці креветки. Я став на стульчик такий, що продавчині ставлять, щоб розлажувати товар. У мене так мышцы ног болять. Я їжджу на велосипеді, а мышцы ног болять. Бо з непривички багато. Два дня подряд я там участвував в всяких этих нюансах по ремонту. Всього тільки що можна. Короче, мышцы ног болять. Просто жесть. Так, у нас ще баночка ікри вроде осталась. Чи вже її нема, наверное. Кой-хто її, наверное, з'їв. А може, есть. Так. Що я ела? Я ела. вісімдесят один. Все, по п'ять сорок дев'ять, да? Ті, що саме дешевше должны були. Вон, дивіться. п'ять сорок дев'ять. А самі дорогі вісімдесят одна гривня. А якщо так зазирнуть можна? У мене ноготь воно розвалюється. Вау, вау, вау. І що тут такого? Не знаю. Може, двойний жовток? Домашні яйця курячі харчові столові вищої категорії. десять штук. Квочка. Яйця від квочки вищої категорії. Ну, може, колись попробувати яйця перепелині, я ні разу в житті не їв, коротше. Не знаю, смачні вони. Вроді кажуть, корисні. Не знаю даже. Це всю пачку треба роз, розбити і жарити. Да, зараз ми прямуємо до укриття, хіба що не вспіємо. Кстати, зараз поки вичислиш, де те укриття, поки я цеплю свій лісопед. Та оце що, все бросать. Так, зараз я подсказку гляну. Сейчас я гляну подсказку. Сир, консерви. Сметана, мол... А, ну сметана, молоко. Давайте ми тут конечно глянемо. Ми тут конечно глянемо, но я в хуторке там яготинську вже ми привикли її брати. Щоб там хто не казав, ну привикли брати там. Ну, а, ну ми ж там дивились, он три і два по акції. Там яготинське просто дешевше, чим. Там хоч і в, в этом картонном пакете есть, есть м, в этом таком, вот таком, як воно називається, вот таком пакі, бумажняному, чи як воно. сорок п'ять. Сейчас молоко вже теж дуже дороге вже стало.
Та й сметану я, наверное, там уже заскочу без вас. Без вас, ладно. А це що? А, вершки. Вершки. Так. М. Вершки, вершки, вершки. Так, ну що, давайте беремо мороженое то. А, блін, не буду я брати, бо я ще ж буду заїжджати, воно мене розтане. А що по бухлішку? О, коту, коту, коту. Коту повезло чи ні? Ні, коту опять не повезло, то, то йому не прет щось, двадцять вісім. Та зробіть же коту акції. Бо там покупають йому, звісно, без акції, а я йому люблю з акцією. Оце він тунець любить. Бухлішко, фу, взяв от это, щось так не очень. Оце шейк, оце і апельсин чи що воно там. О боже, sex on the beach, секс на пляжі. Блін, таке воно сладюче, той секс на пляжі відригується потім апельсином чи чимось таким. Не ухті. Так. Що у нас тут з, з этих з віскарей? А ось отой, що був по двісті п'ятдесят, скільки зараз триста п'ятдесят, що підписник хотів взяти і не, не вспів. О, так ні, мені нравится коробка. Ну і бутилка, понятно, що. триста п'ятдесят, так що бачите, була по двісті п'ятдесят. Хватайте, щас от, кораблик, да? Да, ось віскі шотландське з корабликом зараз по двісті п'ятдесят, так що. Ну, я віскі ніколи не пив, не знаю. Колись, може, попробую. Бо як понесет мене від того віскі по закоулках. Так, не будемо соблазнятися. Хай колись. Не, ну гарна коробка, такий чувак, шотландець. Хай ми колись його приобретем, только тоже ж по акції, понятно, що. Да. Дублікат корони. Этот, е, як воно, блін, хотів сказати. Забувся, слово вилетіло з голови. Так, ну що, окей. Всім пока, гарного дня, чао, бамбіно сот. А, не забудьте пос- підписатися, поставити лайк, написати комент, буду дуже вдячний вам, всім мирного неба. Давайте, пока-пока. Так, зараз я в нашому А Т Б по Вовчанському, ось ця консерва. Філе лосося сімдесят п'ять гривень, конечно, дорога, но вона смачна. Все, і цього по одному, бачите, як. Все, давайте побачимося в наступних серіях. Все, я просто забув цей огірок ще з помідором дав. Все, пока-пока.